Добрий день! Я Олена Гончар і я менеджер з продажу компанії «ЄВРО КОМФОРТ». Ми займаємося комплексним склінням котеджів та терас. І ми готові виконати цю роботу саме для вас. Я хочу представити вам наш шоурум на колесах. Це зручно, тому що ми приїжджаємо на ваш об'єкт, готові представити вам зразки всіх алюмінієвих та П В Х систем і підібрати саме те, що потрібно вам. Ми підберемо алюмінієву систему або П В Х, підберемо колір і зекономимо ваш дорогоцінний час. Маємо безліч зразків. Вам не потрібно буде відвідувати шоурум, бо ми приїдемо саме до вас додому. Вже на наступний день після заміру ви отримаєте комерційну пропозицію, яку прорахує вам власник компанії. І ми реалізуємо ваш проект під ключ. З вами була Олена Гончар. Чекаю ваших дзвінків.